Ім'я Мирча – це давнє слов'янське суфіксальне ім'я, утворене від основи мир за допомогою давнього здрібніло-пестливого форманта, та, що у свою чергу може мати вигляд на. Це ім'я представлено також у інших антропонімах і топонімах України, таких як Вільна, Гольна, Данна, Любна, Лита, Станна, Тараща, Яремна та інших. Найдавніші письмові згадки імені Мирна походять із чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть. Наприклад, тисяча триста дев'яностий рік Мирна, молдавський воєвода Угровласької землі, тисяча чотириста двадцять восьмий рік ім'я Мирна, тисяча чотириста сімдесятий рік шляхтич Мирча, село Вонігово, тисяча чотириста дев'яностий рік Мрина і Фетка, дочки Мирна Чоческола і сини, місто Сучава. тисяча чотириста дев'яносто дев'ятий рік братани Настини Мирна і сестра Ягостана, місто Сучава. тисяча чотириста дев'яносто восьмий рік співвласники Іваско Мірче Марюска Цонсорс, село Лурдина в Марамороші, тисяча шістсот сорок дев'ятий рік козак Брацлавського полку Мирно Овчар. Також у чотирнадцятому столітті ім'я Мирна часто використовувалося як прізвищеве, але ще зберігало деякі риси відмінювання іменникових основ, наприклад, стояли за Мирном. Село Мирна на Закарпатті згадується вже в тисяча двісті чотирнадцятому році. Згадки про ім'я включають тисяча триста двадцять другий рік Йоанн Мирна воєвода, село Чурзев, тисяча п'ятсот другий рік шляхтич Лазар Мирча, село Сирбі. Від імені Мирна утворюються патронімічні прізвища, такі як Мирненко тисяча шістсот сорок дев'ятий рік, козак Брацлавського полку. У різні часи ім'я Мирна використовували не лише українці правобережжя та Молдови, але й болгари, серби, хорвати та навіть поляки. Ім'я Міхсеа також має давню традицію вживання серед румунів, схожі на Мирча імена Мирца, Мира, Берча, Мирун, Мирян.